А за Карпатами якось сумуєте?
Дуже люблю їх, ну, якби не знаю, дехто от живе в Карпатах і його тягне туди на море поїздити, щоб це. І, ну, я так само люблю море, але я би Карпати не проміняв місце проживання ні на яку територію. Мені там подобається, я дуже люблю зранку вставати, бачити гори, вони надихають, і це дуже приємно. І дуже сумую за сім'єю, звичайно, за громадою, адже все-таки я староста села, і, і громада це рідна для мене. Я, мені, я люблю працювати з людьми і дуже за своєю роботою, так скажемо, сумую, але що зробити? Зараз така місія, що треба її виконати до кінця, а потім вже можна братися за свою рідну роботу, любиму. Так що,
Ну, у вас тут теж, я бачу, і громада, і все організовано.
ну та мусимо організовувати, тому що це наш побут. Як організуємося, так і будемо жити.
А хлопці в основному теж з Карпат, так?
Так, в основному Франківська область, різні райони, там і Долинський район, і Городенківський, Городенка, Косів, Богородчани, Франківськ. Є хлопці місцеві. У нашому підрозділі з Дружківки три хлопці служать, і... але в основному з заходу, тому що це якби західна бригада, і воно на початку війни формувалося якби по місцю проживання всіх призивали. Так, так що всі близькі дуже люди.
А щось для себе відкрили тут таке особливе, як там в Карпатах, не знаю, приїжджають люди, афини для себе відкриють, чи гриби білі, а тут щось для себе відкрили, якісь такі цікаві штуки, яких нема там у нас.
Угу. Ну, надра, що надра, чорноземи, тут все росте, погода суха, така, бачите, пекельна, можна сказати, погода влітку. Дощу практично нема. Ну і все росте тут, багато ставків, озер, ну така, так само територія, яка приваблює. Кожна, кожна область має якісь свої такі е, нюанси, такі, які приваблюють. Тому наша країна в цілому прекрасна, і за неї варто боротися. І так, і тому і ці люди, які тут живуть, вони просто якби були е, насичені тою пропагандою звідти, з Росії, якби е, оцей процес у нас якось, ну, повільно розвивався, якби мотивації людей в тому, що Україна, що це є одне ціле, вони собі чомусь завжди хилилися до Москви. Але я думаю, що вони вже переконалися в тому, що, що це неправильно, і що таке Москва, і чим вона зрештою решт пахне. Вони ж їх вбивають тут, можна сказати. Тому Це якби для них має бути таким прикладом жорстоким, що от не треба цуратися свого і тягнутися за чимось чужим. Я не кажу, що не поважати, але от у даному випадку їх нема за що поважати. Тому що вони стільки нам зла наробили, що і наші внуки, я думаю, що будуть їх ненавидіти. Тому така ситуація, але я сподіваюся, що все для нас буде добре і, і ми якби докажемо всьому світу, що ми є дійсно незалежна Україна, яка є важливим гравцем на карті світу.